Будьте добрі, вникніть, це, власне, ваші питання і внесіть свої пропозиції, поки воно на стадії проекту, щоб змогти в повній мірі врахувати, власне, потреби тих власників земельних часток паїв, земель сільськогосподарського призначення, які, ну, на території нашої області. І за останніми дослідженнями соціологічними, якщо рахувати підтримку позиції стосовно продажу земель сільськогосподарського призначення, ну, я не буду рахувати, напевно, це не таємниця, що на Заході вона найвища порівняно з іншими регіонами України. Традиційно вона низька на півночі і в центрі України, а в нас в області все-таки є, напевно, ті власники ще мешкають, які мали колись і розуміли, що таке власність, і, мабуть, це тільки говорить про те, що підтримка є. А цей закон спрямований на те, щоб забезпечити конституційні права громадян і в повному спектрі реалізувати їхні конституційні права, власне, на землю. Тобто, якщо до цього часу з незалежності з маленькими переривами діяв мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, немає значення товарного сільськогосподарського виробництва чи приватної, чи державної власності, то з прийняттям проекту даного закону буде усунено ці, і громадяни, як і забезпечує Конституція, зможуть повністю реалізувати. Крім